Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Подолати сумніви – це перший крок до життя. Кульгавого біля купальні Віфезда Ісус питає те, що визначає майбутнє цього чоловіка. Чи хочеш ти бути здоровим? Це ключове питання. Точка неповернення. Коли ви відповідаєте «так» на запитання Ісуса, всі ресурси Бога знаходяться у вашому розпорядженні. Господь стає джерелом вірної інформації для вас. Його слова починають бути вашою реальністю ще до того, як змінюються обставини. Однак, коли ви не впевнені, ви вагаєтесь. А коли ви вагаєтесь, то залишаєтеся у в'язниці сумнівів і проголошене вами лише слова, тому що серце наповнене сумнівами. Згадайте цю дивовижну обітницю. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало здіймається. Господь же то Дух, а де Дух Господній, там воля. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Друге до Коринтян три, шістнадцять, вісімнадцять. Благодать наздогнала вас. Благодать спокутувала вас. Благодать навчила вас. Благодать вловила вас і привернула до себе. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за Твою благодать. Ти мій цілитель. Ти джерело остаточної інформації про мене. Твої слова – моя реальність. Я більше не маю заперечення та сумнівів. Твоя благодать дала мені Твого Духа, а де Дух Господній, там свобода. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.